14 в Україні. Новини на цю годину маємо такі. Російська армія завдала удару по критичній інфраструктурі Сум. За інформацією тамтешньої ОВА, внаслідок атаки частково знеструмлений обласний центр і частина Сумського району. Енергетики вже працюють, щоб відновити електропостачання. Росіяни скинули три авіабомби на лікарню в Костянтинівці на Донеччині. За словами начальника тамтешньої ОВА Вадима Філашкіна, у закладі до останнього приймали і лікували недужих. Ще три авіабомби російська армія спрямувала на Іллінівку. Загинули дві людини, пошкоджено п'ять нежитлових будівель. В ОВА вкотре закликали місцевих не зволікати та евакуюватися. Майже 2,5 тисячі ударів за минулу добу. Ворог не припиняє обстрілювати Донеччину. Внаслідок російських атак 11 жертв, ще 16 жителів поранені, зруйновані понад 100 цивільних об'єктів. Ворог використовував різну зброю, повідомляють в обласній поліції. Це дрони, артилерія, реактивні системи залпового вогню, керовані авіабомби. Правоохоронці та Служба безпеки України відкрили кримінальні провадження за фактами воєнних злочинів. Чергового ворожого агента затримала Служба безпеки України. За завданнями ФСБ він допомагав готувати наступ на Костянтинівку на Донеччині. Посіпака РФ передавав ворогу координати українських військ. Після одержання геолокацій окупанти планували атакувати оборонців дронами і таким чином створити коридори для прориву штурмових груп РФ у напрямку міста. Тепер підозрюваний перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Четверо людей поранені через атаку на Запоріжжя. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти ударили безпілотником. Понівечені фасади і вікна багатоквартирного будинку. Ще дві людини постраждали в Оріхові. Місто окупанти накрили артилерією. Пошкоджена автівка комунального підприємства. І одна жінка поранена у Біленькому. Після артилерійського обстрілу там також побиті житлові будинки, лінії електро- та газопостачання. У Херсоні в Дніпровському районі поранено чотирьох людей. Як повідомили у міській військовій адміністрації, це працівники одного з міських комунальних підприємств – три жінки та чоловік. Вони лікуватимуться амбулаторно. Окупанти били по місту з артилерії. На Херсонщині в селищі Молодіжному росіяни вбили 60-річного чоловіка. Загалом за добу загинули дві людини, ще дві поранені. Про таке розповіли в обласній адміністрації. Окупаційна армія обстріляла 35 населених пунктів. Найбільше били дронами і кабами, гатили з артилерії. Постраждала критична та соціальна інфраструктура. Пошкоджено 12 приватних будинків, понівечено газогін, господарчу споруду та приватні авто.
Двоє людей загинули і двоє поранені. В Козачій Лопані на Харківщині здетонував невідомий вибуховий пристрій. В обласній військовій адміністрації вкотре закликали громадян не чіпати підозрілих предметів, а телефонувати на номери 101, 102 або 112. На Харківщині росіяни вбили одного чоловіка, шестеро людей постраждали. За даними ОВА, унаслідок обстрілу загинув житель Козачої Лопані. П'ятеро поранених у селі Малинівка. Після влучання по приватному подвір'ю там зайнявся житловий будинок. Ще один потерпілий у Водяному. У Лозовій після обстрілу без світла близько 40 тисяч абонентів та майже 700 у шести населених пунктах Близнюківської громади. За добу під ударами окупаційної армії опинилися Харків і ще 11 населених пунктів області. Як повідомили в поліції, задокументовано пошкодження та руйнування об'єктів цивільної інфраструктури, житлових, приватних та багатоквартирних будинків, пошкодження гаражів, автомобілів, будівель підприємств. На Куп'янському напрямку російські армійці 6 разів атакували позиції наших військових. За даними Генштабу, ворожі штурми відбивали в районі населеного пункту Загризове та в бік Куп'янська, Петропавлівки. На цьому напрямку оборону тримає батальйон розвідки 13-ї бригади Національної гвардії «Хартія». Його командир на псевдо «Штурман» розповів у нашому ефірі більше про тактику окупантів.
А зараз це спроби над малими групами, навіть по одній, по дві особи зайти на наші позиції. Потім знову противник повертається до попередньої концепції, знову намагається застосовувати групи там відділеннями там по 5, по 10 чоловік. Весь час намагається вчитися, весь час намагається віднайти найбільш ефективно.
У Парижі керівник Офісу президента Андрій Єрмак та секретар РНБО Рустем Умєров зустрілися зі спецпосланцем президента США Дональда Трампа Стівеном Віткофом, а також радником прем'єр-міністра Великої Британії з питань нацбезпеки, дипломатичним радником президента Франції, радником канцлера Німеччини з нацбезпеки та дипломатичним радником голови Ради міністрів Італії. Як написав Єрмак, головне завдання зустрічі – практична реалізація домовленостей лідерів держав щодо гарантій безпеки для України. Він подякував усім партнерам за послідовну підтримку і конструктивну роботу. Я нагадаю, сьогодні у Парижі триває саміт коаліції охочих, на якому обговорюють гарантії безпеки для України. До французької столиці напередодні поїхав президент України Володимир Зеленський. У зустрічі беруть участь лідери близько двох десятків держав з Європи та інших континентів. Особисто також присутні президенти Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та Європейської ради Антоніо Кошту. Генсек НАТО бере участь дистанційно. Як написав глава Української держави, під час зустрічі лідери наповнюють реальним змістом гарантії безпеки для України довгостроково та забезпечать підтримку для наших сил оборони зараз.
Лише Київ має право вирішувати, чи потрібна присутність іноземних військ в Україні. Відповідну заяву зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він наголосив, жодна інша держава не може втручатися у це питання.
Ukraine is a sovereign nation. If Ukraine wants to have security guarantee forces in Ukraine to support the peace, it's up to them.
Україна є суверенною державою. Якщо Україна хоче мати на своїй території сили гарантії безпеки для підтримки миру, це її право. Ніхто інший не може вирішувати за неї.
Nobody else can decide about it.
І, на мою думку, нам справді потрібно припинити робити Путіна надто впливовим.
We really have to stop making Putin too powerful. Yes, but why are we interested in what Russia thinks about troops in Ukraine?
Але чому нас взагалі цікавить, що думає Росія про війська в Україні? Це суверенна країна. Це не їм вирішувати.
Sovereign country.
Я щиро здивований, я не критикую вас, але чую це питання, звісно, досить часто, тож дякую, що ви його поставили.
It's not for them to decide. I'm really amazed. I'm not criticizing you, but I hear this question of course often, so thank you.
Але я справді здивований, Росія тут ні до чого.
I'm really amazed. Russia has nothing to do with this.
Дебати в українському парламенті можна буде знову дивитися наживо. Верховна Рада проголосувала за відновлення прямих трансляцій своїх засідань. Від цієї практики, нагадаю, відмовилися з початком повномасштабного вторгнення з міркувань безпеки. І це не єдине рішення, ухвалене сьогодні народними депутатами. Власне, більше дізнаємося від моєї колеги Олени Логінової. Вона стежила за засіданнями і зараз із нами у прямому ефірі. Олено, вітаю. Тож чекаємо від тебе подробиць.
Вітаю, Олександре. Сьогодні у Верховній Раді таки вирішилася така інтрига останніх кількох тижнів. Народні обранці проголосували за відновлення прямих трансляцій засідань парламенту і підтримали відповідну постанову більшість 266 нардепів. І таким чином, в тому числі, до речі, прямі трансляції Верховної Ради буде транслювати телеканал «Рада». І зможуть побачити вже всі українці трансляції засідання Верховної Ради. І також, в тому числі, сьогодні скасували ембарго для представників медіа щодо публікацій. Заборона була публікувати будь-які матеріали до закінчень засідань пленарних. Але тепер вже ми, журналісти, зможемо працювати у Верховній Раді наживо і прямо з будівлі парламенту виходити в прямі ефіри і розповідати вам всі останні новини звідти. І також таким чином народні обранці от сьогодні наголосили, що це рішення дасть змогу от для українців більш прозоро висвітлювати роботу Верховної Ради і дати доступ усім громадянам до інформації. Давайте послухаємо.
Що стосується своєчасності цього рішення, мабуть, воно було обґрунтоване і рекомендацією наших безпекових органів, і ситуації з воєнним станом. Можливо, це можна було зробити раніше. Як на мене, постанова виглядає неповною, без Того, щоб допустити журналістів до кулуарів Верховної Ради, для того, щоб вони могли безперешкодно спілкуватися з народними депутатами для всебічного висвітлення роботи Верховної Ради. Тому що одна історія – це трансляції, це цілком офіційна історія, а з іншого боку це безпосереднє спілкування, інтерв'ю і інша журналістська робота.
Чи були дискусії? Були. Знову ж таки, завжди лунав аспект безпековий, але він виглядає достатньо неаргументовано, зважаючи на те, що депутати транслюють в своїх соціальних мережах, не дотримуючись мораторію, власне, інформують. І ми тут мали яскравий приклад дискреції, коли, власне, депутатам нічого за це, а журналісти можуть бути позбавлені можливості бути присутним в кулуарах Верховної Ради. Тому я дуже вітаю таке рішення.
Пряма трансляція найімовірніше розпочнеться вже наступного пленарного засідання. Народні обранці наголосили, що є ще ряд технічних, суто технічних моментів, які вони до цього мають вирішити. І також сьогодні теж був такий важливий момент. Імовірно, що Верховна Рада може проголосувати законопроект, який поверне кримінальну відповідальність за СЗЧ. І поки що проголосували народні обранці відповідний законопроект лише в першому читанні. Тим не менш, будемо дивитися, що буде далі. І от сказали також в комітеті з нацбезпеки, що це рішення продиктовано проханням самих військових, наших захисників, які просили про встановлення певної справедливості, тому що, на їхню думку, от хтось захищає батьківщину, воює, а хтось самовільно залишає частину.
Сьогодні парламент в першому читанні прийняв законопроект 13260, яким по факту припиняє, умовно кажучи, ті канікули, які дозволяли з тим, хто самовільно залишив частину. Тобто тепер буде, якщо у разі прийняття цього закону в другому читанні, то ті, хто самовільно будуть залишати частину, вже будуть підпадати остаточно під кримінальну відповідальність. Хочу звернути увагу, що в цьому законопроекті 13260 в перехідних положеннях передбачено те, що той, хто на момент прийняття цього закону звернувся до слідчих органів або до командирів з документами, ми кажемо відповідно про людину, яка самовільно залишила частину, але на етапі прийняття закону все ж таки його документи знаходяться на розгляді, він буде звільнений від кримінальної відповідальності. Це, в принципі, саме головне.
На даний момент у мене вся інформація. Дочекаємося наступного пленарного засідання. Думаю, що буде цікаво. Олександре.
Дякую, Олено. Олена Логінова розповіла нам про підсумки сьогоднішнього дня у парламенті. Велика Британія виділила понад 1 мільярд 300 мільйонів доларів з заморожених російських активів на військову допомогу Україні. Про це заявили в уряді країни. Міністр оборони Джон Гіллі під час візиту до Києва наголосив, за ці кошти придбали сотні тисяч артилерійських снарядів, ракети для систем протиповітряної оборони, дрони та запасні частини. Також уклали нові оборонні контракти для обслуговування і ремонту техніки. Канада на 12% знизила граничну ціну на російську нафту, аби ускладнити Кремлю фінансування війни. Про це заявив міністр фінансів Франсуа Філіп Шампань. Новий ціновий поріг – $47.60 за барель проти попередніх 60. У міністерстві пояснили, що це уточнення відповідає ринковим реаліям і водночас надсилає чіткий сигнал. Санкції залишатимуться прицільними і діятимуть, скільки буде потрібно для обмеження фінансових можливостей Росії. Ціни на нафту і далі падають. Сьогодні, зокрема, знизилися на понад 2%. Інвестори та трейдери очікують на зустрічі ОПЕК+, яка відбудеться у вихідні. Там країни-експортери та їхні союзники можуть розглянути підвищення цільових показників видобутку. Вартість нафти Brent зменшилася на 46 центів і становить $67.14 за барель, а американської WTI на 47 центів – це 63,5 долари за барель. Аналітики зазначають, якщо ОПЕК плюс ухвалить рішення про збільшення видобутку, це може посилити очікуваний надлишок на ринку, особливо в період низького попиту. 17 людей загинули і 23 постраждали внаслідок аварії вагона фунікулера у столиці Португалії Лісабоні. За повідомленням директора судової поліції Лісабона Жоао Олівейра, постраждалих доправили до різних лікарень міста. Серед них є іноземці. Фунікулер такого типу, розрахований на перевезення до 42 пасажирів, є однією з візитівок Лісабона і популярним туристичним маршрутом у середмісті. О 15-й планую повернутися до вас з оновленим випуском новин. Ну, а зараз передаю слово Олександрові Васильченку. Олександре.
Дякую, Олександре. Яка енергетична ситуація в Україні після ракетних обстрілів ворога, а також про тактику повітряних ударів окупантами поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за свою країну.